Бойовому підрозділу 7-го прикордонного карпатського загону «Шквал» 10 років. Його заснували в травні 2015 року. Відтоді його бійці виконували завдання на сході України. Відзначити річницю прикордонники вирішили фотопроєктом, де зібрали найвагоміші знімки їхньої участі в захисті країни. Історії військових, які залишилися поза кадром, розкаже наш кореспондент Роман Гаврилів.
Злагодження, бої, побут, відпочинок. На світлинах 10 років із життя підрозділу «Шквал». Ось на фото троє військових заснімковані біля пошматованого прапора Державної прикордонної служби. Він належить бійцеві, історія якого залишилася поза цим кадром.
Цей прапор, він був зі мною дуже довгий період, і саме головне, він потрапив разом зі мною під авіаційний обстріл.
Прикордонник Денис Бульбанюк завжди тримав стяг ДПСУ у бронежилеті. Був із ним і під час чергового наступу росіян на Харківщину. Поблизу Вовчанська на місце дислокації військових прилетів 200-кілограмовий КАБ.
Була дерев'яна будівля, стіни цієї будівлі повністю рознесло. Я залишився під завалами, відчув, що, по-перше, я стікаю кров'ю, і часу не дуже в мене багато. Я це все знав, розумів, але все-таки відчув, що маю сили боротися.
Денис зумів вибратися. Далі допомогу йому надали побратими і парамедики. У бійця була відкрита черепно-мозкова травма. Уламки сильно покалічили тіло.
Сам не знаю, як так все сталося, що я вижив, все, але мені допомогло. Перш за все, те, що я постарався, але найбільше, це, повірте, це лікарі, які тоді мені допомогли.
Знайдений під завалами прапор вручили командирові. Саме цю мить і зазнімкували. Утім, світлину Денис може побачити лише через окуляри. Через важку контузію правим оком він майже не бачить. Та попри поранення, воїн продовжує служити.
Прапор Державної прикордонної служби має пошкодження, але він продовжує. І так само і я. Є якісь вади, але я продовжую службу.
Інше фото зробили вже під час ротації з Вовчанська. На ній воїн Віталій Бех.
Я знаходжусь ось тут. Це загальна світлина з нагородження військовослужбовців після нашого відрядження з населеного пункту Вовчанськ.
За день до виставки Віталій уперше став батьком. Народився син, тож нині боєць у відпустці. У складі шквалу він керує розвідувальними і ударними безпілотниками. Каже, за 3 роки війна стала іншою.
Все змінилось дуже протилежно. Що на початках було, це більш виконували завдання людським ресурсом. Зараз все переходить до інновацій, технологій, і більшість всіх завдань виконується за допомогою безпілотних систем.
Чоловік не один раз сказав, що вони вже всі як одна сім'я. Тобто там немає там друг, не друг.
Світлин з прикордонницею Юлією Матис немає, але жінка прийшла розповісти свою історію. Її чоловік воював у шквалі і поліг у бою неподалік Бахмута у 2023-му.
Я і відмовляла чоловіка, щоб, можливо, він не їхав там чи як. Він казав, що не відмовляти його, тому що він зробить все рівно так чи інакше. І саме таким я хочу виховати свого сина, тому що це є надзвичайно мужній мій чоловік і великий приклад для нього.
Після втрати Юлія вирішила – у стрій стане і вона.
Служба мене врятувала, тому що в мене, коли сталася трагедія в нашій сім'ї, було тяжко врегулювати свої емоції, якось їх контролювати. Зараз мені це допомагає і якось стаю більш сильнішою, бо розумію, що я є не сама, в мене є син, якого потрібно виховувати за двох.
На фотовиставці усього 35 світлин за весь час існування підрозділу. В одній із львівських галерей їх можна побачити ще протягом тижня. Роман Гаврилів, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.